Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі та бажаю приємного перегляду. Почекайте хвилинку, якщо після перегляду відео ви отримаєте корисну інформацію для себе, прошу поставити вподобайку, написати любий коментар та підписатися на канал. Це допоможе в майбутньому робити оновлення та покращувати контент. Також підпишіться на мій телеграм, в ньому я публікую активності, на які не записую відео. Дякую за увагу, поїхали! Сьогодні розглядаємо з вами такий проєкт, як Carv Protocol. Це стартап із ідентифікацією Web3, який розробляє рішення wed3 ID, яке поєднує ігрові дані Web 2 та Web 3 для створення унікальних ідентифікаторів користувачів. А якщо ми подивимось на їх інвестиції, то бачимо, що в нього в 2022 році інвестували не дуже такі гарні компанії, це якісь приватні та ігрові компанії. І це, на мою думку, не давало великих надій на те, що проєкт буде досить успішним. Але після того, як в 2023 році зовсім недавно Husky Capital проінвестував в нього, це приблизно, якщо я розумію, 60 мільйонів, то я гадаю, що тепер в проєкта є надія на досить гарне майбутнє, тому що Husky Capital – це досить непогані інвестори, які інвестують в топові проєкти. Також, якщо ми подивимось на їх Twitter, то побачимо, до речі, Twitter досить непоганий, проєкт популярний, 216 тисяч читачів. Це хороші цифри, які кажуть, що проєкт досить популярний і він цікавий користувачам. Також 20 грудня вони написали про свій airdrop, що можемо заробляти SOL та розраховувати на airdrop. Тож, все підтверджено. І давайте ще подивимось на їх токеноміку. Якщо перейдемо до їх дорожньої карти, то можемо подивитись, що всього буде 1 мільярд токенів, який буде розблоковуватись протягом 4 років. І на ком'юніті буде виділено 24%, що досить і досить непогано. Також, якщо хочете, ви можете ознайомитись з самим проєктом більш детально, не хочу зараз на цьому затягувати час. Посилання на цей проєкт залишу в пості Telegram. До речі, всі посилання залишу в пості Telegram, а посилання на цей пост залишу під відео. Ну що ж, трішки розібрались, давайте вже перейдемо до самих активностей. Дивіться, я в проєкті цьому зареєстрований, я зараз перейду на новий аккаунт, покажу, як вірно зареєструватись, як все зробити на початку, а потім повернусь до свого аккаунта і вже більш детально розкажу, що потрібно робити. Все, перейшов на свій другий аккаунт і перше, що скажу, нам потрібно тут буде трішки грошенят. В мене десь на першому аккаунті, на моєму основному, я заплатив $1.20 чи щось того.
І нам будуть потрібні монети в мережі OPBNB. Якщо у вас немає зовсім BNB в мережі Binance Smart Chain, то ви можете скористатись купівлею цих монет з боту. Що треба робити? Залишу посилання на бот, переходите до нього та потрапляємо ось сюди. Що нам тут треба зробити? Натиснути ось сюди BNB. Ось тут, дивіться, ви можете в суму або в гривнях вводити, або в BNB. Нам знадобиться десь 0,204. Тобто ви вводите просто тут 0.204, натискаєте Enter. Сюди вводите адресу свого гаманця, на який потрібно буде завести монетки. Натискаєте Enter, потім у вас запитають, з якого банку ви можете оплатити. Вибираєте банк і вам пишуть суму, яку потрібно. Це десь буде 0,04, якщо не помиляюсь, десь 130 гривень. Якщо у вас є BNB на гаманці, то вам цього, звісно, робити не потрібно. Якщо нема, оплачуєте, все працює дуже добре та швидко. Вже неодноразово користувався ним і багато моїх підписників теж ним користуються. Добре, гадаю, розібрались. Після того, як ви купили монетки, нам потрібно їх перевести в монету OPBNB. Для цього переходимо за посиланням Bridge в OPBNB та вже потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут що потрібно робити? Натискаємо Connect Wallet, вибираємо MetaMask, натискаємо Далі, під'єднатись. Добре, під'єднались. Тут пишемо, скільки ми хочемо перевести. Тут давайте напишемо 0,035, наприклад, тому що нам потрібно ще буде на комісію. Та натискаємо Депозит. Дивіться, якщо ви не будете користуватись економією в мережі Binance Smart Chain, то вам потрібно тут буде заплатити десь 28 центів. Якщо будете користуватись послугою економії, то ви заплатите тільки 9. Якщо ви не знаєте як, залишу посилання в пості Телеграму на відео, де я показую, як економити в мережі Binance Smart Chain. Добре, тут натискаємо підтвердити. Та трішки чекаємо, поки пройде транзакція. Все, добре, наша транзакція пройшла. Закриваємо. Після того, як ми зробили всі ці дії і ми завели собі OPBNB, ми переходимо за посиланням реєстрація на Carv Protocol. Потрапляємо ось на цю сторіночку. Тут ми перше, що робимо, натискаємо логін, натискаємо MetaMask, натискаємо далі та натискаємо під'єднатись. Натискаємо Switch Network і перемикаємось на мережу OPBNB. Добре, тепер нам потрібно пройти ось це. Тут натискаємо Next, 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 Next і Finish. І тепер нам потрібно замінтити ось цю ID-картку. Дивіться, я дивився багато інформації по цьому проєкту до того, як почав записувати, і багато хто чомусь поповнював внутрішній гаманець. В мене зараз беруться гроші із того гаманця, який в мене є, в MetaMask. Якщо у вас це проходить, то все добре. Якщо ні, я потім покажу, як поповнювати внутрішній гаманець на самому проєкті. Добре, після того, як тут ми пройшли, натискаємо Mint. Натискаємо підтвердити. Як бачите, зараз навіть 66 центів, тобто газ зараз невеликий і така маленька ціна. Натискаємо підтвердити. Це через те, що ринок зараз трішки просів. Чекаємо. Чекаємо, поки пройде транзакція. Все, наша транзакція пройшла. Також далі натискаємо тут Next, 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 Next і знову Finish. Добре, ми це замінтили. Ось наша картка. Ми це можемо тепер закривати. Після того, як ми замінтили свою картку, нам потрібно отримати домен на цьому проєкті. Дивіться, чим більша буде назва, тим менше ви будете платити. Якщо ми, наприклад, поставимо одну літеру, то нам потрібно буде заплатити багатенько. Ну, давайте, наприклад, ось 3. Це дуже багато. Я буду писати побільше. Ну, але кажуть, якщо чим менше літер, тим більше будуть нараховувати нам потім токенів. Але я гадаю, що цього робити не треба. Краще зробити назву якусь більше. Як бачите, ось тут багатенько так символів, і ми заплатимо зовсім мало. Натискаємо Mint. Навіть ми нічого тут не заплатимо за таке ім'я. Натискаємо підтвердити. І трішечки чекаємо. Добре, все ми виконали, домен ми свій зробили. Після того, як ви це все зробили, ми можемо опускатись трішки нижче і бачимо ось таку картиночку. Що ми можемо тут робити? Тут ми можемо збирати монетки, ось оці SOL. Як ми робимо? Просто вибираємо мережу, ось тут в мережі Ronin натискаємо FreeCarve та отримуємо свої монетки. До речі, друзі, як я обіцяв, покажу зараз, як переводити кошти на внутрішній гаманець, якщо вам буде потрібно. Ось тут, в кутку справа внизу, натискаємо сюди І наш гаманець завантажується. Якщо у вас будуть проблеми з купівлею, вам просто потрібно буде скопіювати ось цей гаманець, відкрити свій MetaMask, тут натиснути «Надіслати», вставити гаманець і вписати суму, скільки ви хочете відправити. І вам зарахують ці монетки на ваш внутрішній гаманець, потім зможете замінити собі ID-картку. Але в мене пройшло і так, і ось тут воно буде теж відображатись. Я на основному аккаунті теж покажу. Тож, давайте перейдемо далі. Це поки ми згортаємо. Тож, ось ці Ronin ми отримуємо безкоштовно, кожного дня заходите і натискаєте тут «Забрати монети». І вам нараховують на ваш баланс. На наступний день вже буде більше. Якщо ви будете кожен день заходити та не пропускати, вам будуть з кожним днем нараховувати все більше і більше монет. Потім можете натиснути OPBNB, також натискаємо Carv. Тут забираються якісь мілі-мілі центи, тож ви навіть не помітите. Натискаєте «Підтвердити», також все, пройшов мінт, натискаємо ОК. Також можемо це забирати в ось цих мережах, але ось тут на ZK-Sync уже, як бачите, більше, але тут потрібно буде десь віддати 25 центів в мережі ZK-Sync. І Linea тут вже 170, а завтра буде ще більше, але тут потрібно десь заплатити біля 45 центів. Я, якщо чесно, це не роблю. Ну, на ZK-Sync я ще дороблю, тому що в мене там бакс якийсь валявся, я дозабираю. Але в Linea я гроші не хочу закидувати та тут витрачати. Тож я кожного дня просто заходжу і беру Ronin безкоштовно, і OPBNB теж безкоштовно. Тож, заплативши там 70 центів, ми будемо заходити сюди кожного дня та збирати монетки. По часу це багато займати не буде. Тож, я гадаю, це є великим плюсиком. Добре, я гадаю, ви зрозуміли, як тут потрібно зареєструватись. Тепер давайте вже перейдемо до мого основного аккаунта, і я більш детально вже розкажу далі, що потрібно ще робити. Все, ми зайшли до мого основного аккаунту. Як я кажу, ось тут я теж трішечки позбирав, як бачите, у мене тут 180 монет, а ось тут вже 260. Но я це не забирав. Це я ще забираю. Також ви можете ось тут нажати History і побачити, які зарахування вам були. А, до речі, ось тільки що я зареєстрував свій аккаунт другий, мені 200 SOL нарахували. Тобто ось 180 ZK-Sync, 110 OPBNB, 101 Ronin. Досить непогано. Гадаю, з цим ми розібрались, тут складного нічого немає.
Далі спускаємось трішки нижче і бачимо ось такі додаткові завдання. Якщо ви підключите ось це, вам будуть 10 SOL надаватись кожного дня. Якщо підключите Steam, якщо у вас є, то підключайте. Якщо ні, створіть та підключіть. Нехай буде. Тут також собі потрібно буде створити аккаунт. Ну там нічого складного. Також за MetaMask кожного дня, за підключений Twitter кожного дня 10 SOL, за Discord підключений. Тоді йдемо далі. Google я підключив, Facebook та пошту свою вписав. Мені прийшов код, я його скопіював і підтвердив, що це моя пошта. Тобто раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 80 SOL нам нараховують щодня за те, що ми просто підключили свої аккаунти. Йдемо далі. І якщо у вас є Steam і ви граєте, також вам будуть нараховувати 300 SOL за тиждень, якщо ви будете відігравати 4 часа. Якщо ви граєтесь, я гадаю, що 4 часа це не проблема за тиждень відіграти та отримати свої 300 SOL. Йдемо далі. Бачимо нашу реферальну систему, теж досить і досить непогана. За одного друга ви отримаєте 200, за трьох 400, за 5 друзів ви отримаєте 600 SOL. І 10%, якщо не помиляюсь, від їх прибутку. Для цього просто потрібно скопіювати ось це посилання та запрошувати по ньому ваших рідних та близьких, або робити аккаунти. Ну, я гадаю, з цим ви теж впораєтесь без проблем. Ну і наостанок, тут також є лідерборди, можете подивитись, але нічого такого цікавого. І наостанок я хотів би показати ще ось це. Як бачите, вони вже написали, що буде конвертація. Але невідомо, скільки за один SOL будуть нараховувати монет проєкту ARK. Тобто все підтверджено, airdrop є, показують, що буде обмін, все досить непогано виглядає. Скажу так, дуже шалених там перспектив я не бачу поки що в цьому проєкті, але те, що ми витративши всього 70 центів та десь 20-30 секунд на день будемо заробляти монетки, я гадаю, це досить непогана перспектива. Тут вирішувати вже самим. Якщо є можливість така, заходьте, фарміть поінти. Якщо немає, то чекайте на нові проєкти. І завжди пам'ятаємо, чим більше ми приймаємо участь в різних проєктах, тим більше можливість того, що ми отримуємо дроп з якогось із цих проєктів. Гадаю, ви розумієте. А поки чекаю вас в телеграмі, залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось, та по можливості допомагаємо один одному.
Також обов'язково подивіться моє відео по Over Protocol, зверніть увагу на проєкти, такі як NCX біржа, Supra, QnA3 та Reiki. Всі посилання під відео. Всім гарного настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!